Управління праці та соціального захисту населення повідомляє про встановлення нового переліку документів, необхідних для призначення допомоги при народженні дитини та реєстрації її місця проживання. Про нововведення розповідає начальник відділу державних соціальних допомог Людмила Чистякова.
Заявник приходить, пред'являє паспорт, свідоцтво про народження дитинки, пише заяву в довільній формі, прошу призначити допомогу при народженні дитини, та вказує місце реєстрації своєї дитинки. Для необхідності реєстрації місця проживання дитини заявники в заяві зазначають це місце, домовляються з батьком, де буде зареєстрована дитинка. Також додають квитанцію про сплату мита або документ звільнення від його сплати. Тобто це копія чорнобильського посвідчення. Орган соціального захисту населення у триденний термін передає ці документи до МВС, територіального підрозділу Державної міграційної служби. Також ми подаємо заяву встановленого зразка, в якій зазначаємо дані про новонароджену дитинку, дані про одного з батьків. У разі, якщо місце реєстрації батьків дитинки різне, один з батьків підписує згоду на реєстрацію дитини до матері або до батька.
У територіальному підрозділі Державної міграційної служби фахівці заповнюють відрівний корінець і протягом 5 календарних днів після отримання документу надають органу соціального захисту населення інформацію щодо реєстрації місця проживання дитини. Після цього новонароджений є зареєстрованим і батькам назначається допомога.
У разі, якщо дитинку зареєструвати неможливо, тобто це переселенці, тоді складається акт матеріального обстеження і на підставі цих документів того акту призначається допомога при народженні дитини.
Нововведення вступили в силу з 1 липня.